Добрий день. В ефірі інформаційна програма «Вчасно». У студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Понад дві тисячі пачок сигарет виявили прикордонники Чопського загону спільно з митниками на українсько-словацькому кордоні. Громадянин України намагався перевезти тютюнові вироби до Словаччини у паливному баці. Під час огляду транспортного засобу поведінка водія видалась прикордонникам підозрілою. Було прийнято рішення провести поглиблену перевірку автомобіля. Тютюнові вироби та шведський тягач вилучено встановленим порядком. За попередньою оцінкою, загальна вартість конфіскованого товару складає понад двісті тисяч гривень. ПАТ «Закарпатгаз» тимчасово подовжує години роботи абонентських служб та дільниць обслуговування клієнтів. Зараз вони працюють щодня з восьмої до вісімнадцятої без обідньої перерви. Додатково отримати роз'яснення та консультації фахівців «Закарпатгазу» споживачі можуть за номерами телефонів, які ви бачите на своїх екранах. Сусідські війни. По вулиці Мукачівській в Ужгороді чоловік придбав частину будинку та отримав у міськраді дозвіл на реконструкцію. Проте будинок був у такому занедбаному стані, що власники просто знесли свою половину та розпочали будівництво з нуля. Сусідам такі зміни не до вподоби, впевнені, такі дії незаконні. В ситуації розбиралась Світлана Головко.
Будинок по вулиці Мукачівській багатоквартирний. З трьох квартир по факту залишились тільки дві. Півтори роки тому одну з них придбали. Власники оформили дозвіл на реконструкцію. Та замість цього знесли свою частину житлового будинку, викопали котлован та розпочали будівництво.
Архітектура йому дала три поверхи, хоч ви бачите, тут висота сім метрів. Ну, які можуть бути три поверхи? Що це за будинок буде три поверхи? Доплюсуємо туди мансарду, бо вона буде, то вийде як п'ятиповерховий будинок, по факту. Сонце, там люди в тому дворі, вікна із спальні виходять, там взагалі не буде сонця. Тут не буде в цьому дворі сонця, рядом у сусіда не буде сонця. Ну, це інсоляція, це вже таке питання друге. Тут основний факт, що порушення взагалі є невідповідність документів, реконструкції, новобудова – це різні речі.
Сусіди незадоволені, стверджують, такі дії протизаконні. Написали відповідні звернення в управління містобудування та архітектури.
Були звернення громадян, були е, в письмовому вигляді жалоби, е, значить, була створена комісія, яка з виходом на місце вияснила, що забудовник, в якому було надано містобудівні умови і обмеження, е, не виконав ці містобудівні умови і обмеження.
Замість реконструкції будинку існуючого він почав будувати нове будівництво.
За численними скаргами жильців у будівельній інспекції створили комісію й у квітні провели перевірку. На усунення виявлених порушень забудовнику дали два місяці. У цей час будівництво мали призупинити, але роботи продовжуються.
Під час проведення перевірки було виявлено ряд правопорушень, що забудовників було притягнуто до відповідальності та видано приписи про усунення цих правопорушень. Було дано два місяці. Ми чекаємо на момент досягнення цього терміну, нам буде проведено повторну перевірку. Невиконання вимог припису, повторний штраф і справа передається в суд щодо примусового виконання даного припису.
Власник квартири пояснює, дійсно отримав дозвіл на реконструкцію, але в процесі роботи стало зрозуміло – будівля в аварійному стані, стіни трухляві, дах прогнив. Тож переоформив документи та отримав офіційний дозвіл на будівельні роботи. Весь цей час чоловік з дружиною намагалися знайти спільну мову із сусідами, проте поки марно.
Не знаю, може, вони просто гроші хочуть, може, вони просто заздрять. Всюди, де от, коли я ходив, відповідав на ці скарги, то що мої сусіди писали, я говорив із працівниками там і газового хазяйства, і з міська архітектура, і також інші служби, де я вже встиг побувати під час свого будівництва, ну, цієї весни. І всі говорять одноголосно, що це просто люди завідують і
Подружжя Бряників розповідає, коли вони придбали квартиру та почали будівельні роботи, ніхто не мав до них жодних зауважень. Але цієї весни мешканці будинку збунтувались, вважають, їхніми правами знехтували.
Бажано було, якщо відповідно буде подача в суд, поставити клопотання про винесення ухвали судом про призначення відповідної експертизи об'єкту, який будується. І там уже відповідно фаховий експерт на підставі судового документу, обстеживши, прийме відповідне рішення. І вже з того будемо виходити, є порушення чи нема порушень, і яким чином надалі відстоювати мешканцям свої права і законні інтереси.
Мешканці будинку мають намір подавати в суд на власників знесеної квартири. Якщо це станеться, то на чиєму боці правда вирішуватимуть служителі Феміди.
Українці готуються до сезону відпусток. Ужгородці подорожують не менше, але обирають бюджетний варіант відпочинку. Турагентства пропонують путівки на будь-який смак і гаманець. Тож де і за скільки відпочиватимуть краяни, дізнавалась Тетяна Ладжун.
Незважаючи на подорожчання, ужгородські туристи вже починають шукати варіанти для літнього відпочинку. Для багатьох актуальним зараз є бюджетний відпочинок, тим паче, що варіантів такого зараз є чимало.
Получається, що вигідніше всього це буде Болгарія. Приблизно десь на дорослу людину біля трьох тисяч гривень на даний момент з проїздом, зі сніданочками. Якщо ж Більш можна собі дозволити які, ну, щось дорожче, то, звичайно, це можливо і Туреччина, і Іспанія, і різні напрямки, можливо, екзотика.
Для тих, хто користувався гарячими путівками, ситуація невтішна. Через політичну і економічну ситуацію в країні туроператори зменшили кількість рейсів і квотних готелів. Тому на спеціальні пропозиції у час сезону сподіватись дарма.
Що потрібно було туристам робити, це, звичайно, раннє бронювання. Були хороші ціни, хто встиг, той забронювався, той вже має путівки на літо. І там дійсно хороші ціни. Ще в травні, початок червня, теж можливо ще щось по хороших цінах собі придбати.
Попри це, закарпатці не збираються відмовлятися від літньої відпустки. Однак для багатьох вона пройде на території України.
Всі самі кращі місця – Лумшори, Синевір.
А відпочивати не знаю, вдома, мабуть.
А це літо навіть не знаю. Є великі плани. Хочу побувати в інших містах України, відвідати музеї, галереї.
Відпочивати ми їздили в Миргород. Е, Хоча був кризис у мами, але ми їздили, вона якось зробила путівку для мене.
А цього року як плануєш відпочивати літком?
Я, мабуть, поїду в Одесу, якщо так, а якщо ні, поїду до бабусі.
Якщо бюджет обмежений, то слід вибирати країни, цінова політика яких не дуже вдарить по гаманцю, радять фахівці. Крім того, можна заощадити, якщо подорожувати дикуном, або віддати перевагу хостелам замість готелів.
Море квітів. Період масового цвітіння нарцисів триває в Хустському районі. Подивитися на унікальне явище приїжджають тисячі туристів з різних куточків України та з-за кордону. Екскурсоводи та туризмознавці переконують, цього року кількість бажаючих відвідати долину нарцисів збільшилась в рази.
Долина нарцисів у період масового цвітіння стає справжньою мекою для туристів звідусіль. Та цього року подивитися на диво природи завітало значно більше людей, ніж в попередні.
Пішла тенденція по Україні відвідувати якісь цікаві міста України. Ну і плюс через ситуацію в країні вони тепер не можуть виїжджати за правий кордон. Їм залишається або Україна, або Європа.
Самі туристи поїздкою до долини нарцисів задоволені, але зауважують, очікували більше квітів.
Дуже красиво, дуже багато. Ну, правда, ми думали, що тут буде трошки більше долина, але взагалі дуже красиво. Ми не думали, що ми встигнемо застати таку красоту, що вони ще цвітуть.
Бачу, що нарциси відцвітають, але все рівно дуже гарно, подобається.
Красиво. Красиво. Е, ну, чесно кажучи, думали, що тут більше нарцисів по фотографіях, напевно. Не знаю, чи це не пік цвітіння, чи може просто вже е, людина постаралася, що тут настільки вже менше того є.
Зі слів місцевих мешканців, відсутність повного покриття квітом нарцису – природній процес, і втручатися в нього людині не можна.
Поле розширилося, дивіться, отут видно білі нарциси, тут за цим видно білі нарциси, ну, вони розширяються, ну просто містами тухнуть, містами з'являється більше. Це можна контролювати, але це вже буде не як природній біосферний заповідник, а це вже буде як культурне то.
Такої ж думки і природоохоронці. Та останні додають, пік цвітіння нарцису вже пройшов, і чекати наступного періоду масового цвітіння доведеться ще рік.
Цвітіння затрималося, тому що пік цвітіння особливо приходить у травні, десь десятого, одинадцятого, дев'ятого травня, отаких, в таких числах. Ну а зараз вже трошки пізніше прийшло, тому що холода, трохи сніг випадав, а зараз от це вже примерно відцвіло шістдесят-сімдесят процентів квіток відцвіло вже. Ну, це вже не пік, а будемо так говорити, що почти-почти кінець самого цвітіння.
Все ж досі проблемою залишається варварське ставлення окремих туристів до квітів. Щодня десятки туристів не стримуються від спокуси зірвати нарцис на пам'ять, не усвідомлюючи, що такими діями спричиняють велику шкоду заповідній ділянці. У Карпатському біосферному заповіднику нарциси намагаються оберігати цілодобово, а у період цвітіння охорону території підсилюють.
І до новин спорту. Ужгородські Карпати провели перші два поєдинки шостого туру жіночої суперліги з гандболу. Підопічні Бориса Петровського без особливих труднощів здолали команди ДЮ США двадцять один ЦСКА та Бровари. У першому поєдинку слід відмітити дебют Карпатівки у суперлізі Діани Бойкової та вихід Марини Лебедєвої, яка відновилась після операції. У другому поєдинку гандболістки команди Бровари поступилися Карпатам у всіх відрізках гри. У першому таймі гості закинули всього три м'ячі, пропустивши двадцять один. Таким чином, Карпати залишаються на другій сходинці турнірної таблиці. Та про перше місце цього сезону ужгородкам можна тільки мріяти. Адже галичанка свої перші поєдинки провела не менш вправно.
Е, Ну, сьогодні була гра, е, результат закономірний. У нас пограли всі дівчата, дали кожному ми шанс. І завтра, завтра буде основна гра. Ми настраємося на завтрашню гру.
Э, Заставить в конце сезона юную команду, которая поимела золото уже в детской лиге, скажем так, шестой тур, очень тяжело. Заблаговременно зная, что проиграет, какие слова не искал, тяжело. Вышли, стоят уже второй день.
На цю годину у нас все. Інформаційний підсумок дня о дев'ятнадцятій. На все добре і до зустрічі.